До іншої теми зараз, товариство, вона стосується Печерського районного суду Києва, який обрав запобіжний захід народному депутатові України Миколі Тищенко. Цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Напередодні ДБР повідомило політику про підозру через скандал у Дніпрі за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця. Сам Тищенко звинувачення відкидає і каже, що вся його діяльність завжди була направлена на допомогу звичайним українцям. Почуємо.
За посади. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців.
Нагадаємо, за даними слідства, 20 червня у Дніпрі група осіб протиправно позбавила волі колишнього військового. Вони завдали екс-бійцеві тілесних ушкоджень та незаконно утримували протягом певного часу. У ДБР кажуть, що дана група діяла за вказівкою народного депутата України. Міністр соціальної політики України 16-19 років Андрій Рева з нами на живому зв'язкові. Андрій Олексійович, бачимо вас. Спасибі, що знайшли час бути при етері.
Доброго дня.
Ну от дивіться, що відбувається. Микола Миколайович каже, що завжди захищав інтереси українців і продовжує це робити. А от тут такі провокації проти народного депутата України, який відстоює інтереси українців. Що робиться? Як там, караван лає, а собака йде?
Ну да, я, до речі, хочу з цього почати. Сьогодні знову з'явилася у нас нова збірка поетична «Загалявна котлета». І там такі гарні, гарні слова. Ще треті півні не співали, ще перші кури не неслись, десь каравани завивались, собака йшла собі кудись. Я вам хочу сказати, що тут нічого дивного для нас всіх, тому що хто такий Микола Тищенко? Это новое, зеленое, незашкваренное молодое лицо, яке ніколи до цього не було при владі. Дорогі наші українці, ми обрали те, що нам пропонував Володимир Олександрович Зеленський. Ніколи Микола Тищенко не став би депутатом, якби не підтримка президента Зеленського. Раз. І якби не голоси киян, які за нього проголосували. До речі, він же ж не один такий. Подивіться, поруч Мар'яна Безугла, вона теж обрана в столиці, не десь на периферії серед людей, які не дивляться телевізор і не читають газет там чи гаджетів. В обрані в столиці України ці персонажі.
І вони є уособленням цієї зеленої влади. Коли Микола Тищенко розповідає, що я завжди вчив молодь, я хотів би просто уточнити, а чому він її вчив. Нещодавно нам показували дуже цікаві кадри і голос Миколи Тищенка, де він там розмовляв з власниками деяких закладів, де він розповідає, що він вимагає свою константу. І таким езоповим язиком пояснював, що таке константа і в які цифри його цікавлять. Я так розумію, що він як добрий Робін Гуд збирав, так би мовити, константу, потім, значить, її фасував по конвертах, те, що нам показали під час обшуків ДБРівці. І, очевидно, ця константа йшла бідним людям для того, щоб підтримувати їх в умовах війни. Ну, отак виглядає версія Миколи Тищенко, якщо слухати його і вірити всьому тому, що він каже. Це ціле явище людей, які з'явилися в політиці України після 2019 року. І якщо ви подивитесь на це обличчя, якщо ви послухаєте, що вони говорять, дорогі виборці, зробіть висновок самі, кого ви обрали, що ви натворили. Подивіться, будь ласка, ці люди представляють владу. І небезпека Миколи Тищенка не в тому, що він їздить і знімає там з касу, як то кажуть. Небезпека його заключається в тому, що спосіб, який діє Микола Тищенко, це той спосіб, який згубив Україну в 1919 році. Я нагадаю, що Микола себе позиціонує як такого Робін Гуда, який бореться з несправедливістю, відстоює простих людей і так далі. От що було в 1919 році? Яка система управління згубила Українську Народну Республіку? На чолі цієї республіки стояла директорія, тобто був головний отаман Симон Петлюра, і при ньому було 4 ефективних менеджери. Разом ця організація називалась директорія. Наскільки вона була ефективною, народ увіковічив під вагоном територія, а в вагоні директорія. А що ж творилося на місцях? А на місцях творилося те, що писав Павло Тичина в своєму вірші. На Майдані коло церкви революція іде. Хай чабан! Усі гукнули, за отамана буде. Отаких чабанів вони понабирали. Ну, чабани потрібні баранам, для того, щоб пасти стадо баранів. Розумієте? Людям чабани не потрібні. Чабани потрібні людям тільки для того, щоб вони займалися своєю справою. А якщо нам потрібен чабан, то треба задати собі питання, а хто ж ми такі, якщо нам потрібні ось такі чабани? І ось такий отаманчик, тоді те ж саме, ці отамани-отаманчики залили Україну кров'ю, тому що воювали в основному не з більшовиками, не з російськими там білогвардійцями, а просто займалися єврейськими погромами, як отаман Самусенко в Проскурові. Нам по сьогоднішній день українцям згадують все те, що ці отамани-отаманчики натворили.
І от в таку анархію, яку вони перетворили в Україну, ну, після цього прийшли більшовики, і ви пам'ятаєте, що було далі. Люди вже настільки стомилися від цієї отаманщини, що вони готові вже були навіть таку владу прийняти. Правда, через 15 років власних дітей довелось їсти. Ну, це вже було потім. Але Україна згубили ось такі отамани-отаманчики. І що робить Коля? Коля отаку ж саму отаманщину розводить по Україні. І це ж не перший його такий виїзд був на місця. Він же ж у нас і лісом України займався. Це зараз він уже перейшов на кол-центр боротися. І там, де гроші, там Коля. Зверніть увагу. Це абсолютно чітко. Там, де ви подивитесь, якась є грошова тема, ще не розкрита, там Микола Тищенко. Що зараз відбулося? Ось ми його там покараємо, ми там і так далі. Ну, його, по суті, сховали. Сховали під цілодобовий арешт, щоб він не їздив по Україні і не займався, і не ганьбив цю владу. Як був мандат у Тищенка, так в нього мандат і залишився. Хоча, ще раз хочу сказати, я просто знаю, кого він обіграв на окрузі. Він переграв самого Олександра Третьякова. Я пам'ятаю Третьякова депутатом, я був міністром. Ну, я вам скажу, із всіх голів комітетів, куди мені доводилось ходити, це було найскладніше. Тому що душу вивертав Третьяков за інвалідів. Він очолював комітет з питань інвалідів, до речі, ветеранів, афганців і так далі. Мільйон питань було, і ходив або я міністр, або перший заступник. Я просто не уявляю, як можна було порівняти і не вибрати Третьякова, а вибрати оцього Колю Оболонського. Ну тепер ми маємо те, що маємо, і всі ходимо, дивуємося, чого це так. А це сталося так, тому що ми такі. Ми за нього голосували. І тепер ми можемо бачити, бачили очі, що купували, і тепер ми всі обурюємося. Так ні, дорогі мої, це наша з вами спільна, як то кажуть, заслуга. Ми зробили це вместе.
Андрій Олексійович, півтори хвилинки у нас є. Ви вже почали відповідати на те питання, яке я хотів вам поставити у фіналі. Та у що ви вірите у контексті фіналу цієї історії, в принципі?
Описано вже все це в літературі.
Угу.
Спочатку з літератури закінчу. Послухали лисичку і щуку кинули в річку. Буде сидіти на цілодобовому домашньому арешті, і щоб не їздив за Константою, щоб тепер, якщо треба, то возили йому Константу, я так розумію. Коли він там розповідає, що це йому перешкоджає зустрічі з виборцями, то я хочу запитати, а що слідчі не виборці? От хай вони до нього тепер їздять там, чи викликають його до себе, хай він з ними зустрічається. Але я дуже сумніваюся, що це до чогось приведе. Вийде сухим із води, як завжди. Надто потужні у нього покровителі і надто багато він знає.
Ну і якщо у нас вже з вами таке, знаєте, сьогодні і поетичне у тому числі включення, да, пам'ятаєте, у царя Соломона був перстень, де було написано, і це теж пройде, та? Так легендарна Ліна Костенко писала так, закінчуючи свій вірш, який називається «Притча про ріку Діалу». Рекомендую, до слова, до прочитання. Там були такі рядки на фіналі. Піски пустель засипали канали.
Ріка в русло вернулася своє. Немає Кіра, є ріка Діала. Царя немає, а Діала є. Це так просто от про поезію.
Ну тоді давай закінчу.
Давайте.
Розломи гризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть булави, всі борються за власть. Хто ж буде булава, як макова голівка, так потарахтять, і знову хтось продасть. Не той, так той. Там зрада, там злодійство, там вигнали самка, обрали слимака, там наливайківці побили з лободівцями, там ті об тих зламали держака, хтось про когось вигадає байку, усі ворота чорні від смоли. Там Шила поміняли вже на Швайку, а ті ворли тетерю призвели. Там вибрали якогось чоловічка, Колю Тищенко, і думають, що то вже Віфлеєм, ще й прізвище хороше, заплюй свічка. Отак одне одного й заплюєм. Отак воно і йдеться до руїни. Отак ми загрузаємо в убоство. Є боротьба за долю України. Все інше – то велике мискоборство. І якщо ви хочете знати, хто такий Коля Оболонський, Коля Мідбол, Коля Котлета, Коля Тищенко, це величезний, великий мискоборець. Ось і все.
Андрій Рева, міністр соціальної політики 16-19 років. Дякую, Андрій Олексійович, за те, що знайшли час і можливість висловитися із цієї теми, у тому числі. До нових зустрічей в етері.